Сторінка 222, параграф 38. Географічне положення та берегова лінія. Найбільший материк Землі. Євразія повністю лежить у північній півкулі. Низка островів на південному сході розташовані в південній півкулі. Розміри континенту вражають. Євразія простягається з півночі на південь більше ніж на 8,5 тисяч кілометрів, а із заходу на схід майже на 16 тисяч кілометрів. Материк навіть повністю не вміщується у східній півкулі. Його крайні західна і східна частини розташовані в західній півкулі. Малюнок 1. Як і Північну Америку, Євразію перетинають Північне полярне коло та Північний тропік. Великі частини обох материків розташовані в помірних широтах. Крайні точки материка: північна – мис Челюскін, південна – мис Піай, східна – мис Дежньова, західна – мис Рока. Євразія – єдиний материк, береги якого омивають води чотирьох океанів – Атлантичного, Північного Льодовитого, Тихого та Індійського. Кожен із них чинить свій вплив на природу материка. Для нас, європейців, особливо відчутний вплив Атлантичного океану та його теплої північно-атлантичної течії. Вона є продовженням Гольфстріму в північній частині Атлантики. Великі простори в глибині Євразії значно віддалені від океанічних басейнів та ізольовані від них гірськими спорудами. А це означає, що значні площі всередині материка мають континентальні риси клімату. Найближче до Євразії розташовані материки Африка й Північна Америка. Європу та Африку розділяють Гібралтарська протока й Середземне море. Азія та Африка відокремлені Червоним морем, Баб-ель-Мандебською протокою, Аденською затокою та Суецьким каналом, що прокладений через Суецький перешийок. На сході Євразія дуже близько підходить до берегів Північної Америки. Їх розділяє неширока Берингова протока. Досліджуємо берегову лінію материка. Євразія має дуже порізану берегову лінію. На заході глибоко в суходіл вдаються моря Атлантичного океану. Найбільше з них – Середземне, із давніх часів з'єднувало водними шляхами Північну Африку з Європою. На сході Середземне море через протоку Босфор з'єднується з Чорним морем, із якого Керченською протокою веде в Азовське море.
Чорне та Азовське моря омивають береги нашої країни. Біля західних берегів Євразії Атлантичний океан утворює глибоку Біскайську затоку. На північ від неї лежить Північне та Ірландське моря, а також неглибоке Балтійське море. На материковій обмілині розташовані великі острови Великобританія та Ірландія. Вони відокремлені від материка протокою Ла-Манш. На підвищеннях дна, утворених серединно-океанічним хребтом, лежить вулканічний острів Ісландія. На північному заході Європи розташований найбільший у цій частині світу півострів Скандинавський. На півночі Євразію омивають моря Північного Льодовитого океану – Баренцове, Східносибірське та інші. Усі моря, за винятком Баренцевого, значною мірою замерзають. Найбільші півострови на півночі материка – Таймир та Чукотський. Великі острови в океані – Шпіцберген і Нова Земля – більшу частину року вкриті льодом. Берегова лінія Тихого океану вирізняється великою кількістю островів – Сахалін, Японський, Філіппінський та півостровів – Камчатка, Корея, Індокитай, Малакка. Групуючись у витягнуті ланцюги, острови й півострови відокремлюють від океану окраїнні моря – Японське, Жовте, Південно-Китайське та інші. Південно-Китайське море оточене Філіппінськими й Великими Зондськими островами. Малаккською протокою з'єднане з Індійським океаном, який омиває Євразію з півдня. Саме на півдні Євразії розташовані найбільші півострови – Аравійський, малюнок 2, та Індостан, береги якого омивають Аравійське море й Бенгальська затока. Мої нотатки. Євразія – найбільший материк Землі, який складається з двох частин світу – Європи і Азії. Євразія лежить у північній, східній та західній півкулях. Величезні розміри материка визначають надзвичайне різноманіття його природних умов. Євразію омивають води чотирьох океанів. Береги континенту сильно порізані численними морями, затоками й протоками.